Отже, музика зараз буде лунати. Один, два, три. Почали! Група підтримки кожного загону бурними оплесками підтримує своїх учасників. Швидше група підтримує кожного учасника наших змагань.
Our life can be. Till we change the action. Don't you wanna lose control, break free, get your fire and pain, and live yourself, let go.
А наші фотографи не забувають фотографувати наше дійство. Капітан не забуває про те, що останній учасник повинен розгорнути і показати всім глядачам, що ж там написано в даному сувої.
Don't you wanna say goodbye to restraint and watch the world
Розгорни! Розгорни!
get that light, get that pain, and don't
Добре. Отже, повернули всім нашим глядачам, розвернули. Я б говорив, що потрібно розвернути. Перше місце з часом 55,55 справився загін номер 3. Другу позицію посідає з часом 56,02 загін номер... Володимир Михайлович, ви там стояли, я з цієї сторони. Загін номер 2. І третє місце з часом 58,56 посідає загін номер 1. Оплески нашим учасникам! А на їхнє місце ми очікуємо команду відповідно четвертого, п'ятого та шостих загонів. Швиденько, капітани, пошукайте.